Завершився регіональний чемпіонат України з боксу серед школярів. Триденні змагання у квадраті рингу Херсонської спортивно-дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву були організовані та проведені на високому рівні. Це стосується як їхніх учасників, так і компетентне суддівство. Херсон, Миколаїв, Одеса. Вже другий рік за традицією ці боксерські міста південного регіону беруть участь у регіональному чемпіонаті з боксу серед школярів. Цього року, так як і минулого, організувати і провести чемпіонат представництво Федерації боксу України довірило Херсонській обласній організації Федерації боксу на чолі з Олександром Трутнєвим.
Благодаря нашей областной федерации бокса, которую представляет э, Александр Александрович Трутнев, мы, в общем-то, э, работаем, ездим по всем соревнованиям, по всем сборам. И огромное спасибо. Э, Вот сейчас, в данный момент, э, как вы видите, у нас, посмотрите на эти призы, на эти медали, на эти грамоты, ну, которые, ну, мы сейчас очень благодарны нашей федерации за то, что мы работаем э, в одном направлении. Вот у нас э, основной костяк — это вот наши три человека, которые будут выступать. Они в том году как бы представляли нашу страну э, на чемпионатах. Это в основном наша звезда Александр Трутнев. Значит, э, в этом году будет э, выступать Андрей Матяш, Эдик Костренко. Ну и сейчас э, будет составляться, я еще раз повторяюсь, э, на основе вот этих соревнований будут э, э, представлять нашу команду те э, боксеры, которые выиграли эти соревнования. Э, В этом году, э, в общем-то, у нас очень серьезный тоже э, план, который, в общем, будет реализовываться э, на чемпионате Европы, который будет проходить, мы еще пока не знаем. Возможно, это будет Россия, мо- возможно, это будет какая-то другая страна. Э, Поэтому мы э, хотим опять э, хорошо подготовиться и показать тот же результат, которым в том году мы, наш мальчик, наш воспитанник э, Саша Трутнев стал чемпионом Европы. Это показатель на сегодняшний день.
Проведений чемпіонат – це своєрідний екзамен перед чемпіонатом України серед спортсменів шкільного віку, що у червні цього року пройде на теренах обласного центру. Саме з кращих бійців регіонального чемпіонату і буде сформована збірна Півдня на чемпіонат України. Забігаючи наперед, повідомимо, найбільшу кількість бійців команди будуть складати саме юні херсонські майстри шкіряної рукавички. На ринзі з ДЮСШОР глядачі змогли побачити низку поєдинків високого класу. Попри юний вік учасників чемпіонату, протистояння носили досить таки дорослий характер. Зірка місцевого боксу серед школярів, вихованець Віктора Колесникова та Ігоря Пруднікова Олександр Трутнєв здобув перемоги у трьох боях, захистивши у такий спосіб бійцівську честь нашого краю та вкотре підтвердивши свій чемпіонський статус. Далі Олександр Трутнєв націлений на чемпіонат України, а згодом спробує вдруге підкорити вершину Європи.
Как и в том году, так и в этом турнир был проведен на высоком классе, на высоком уровне. Э, Были хорошие призы, хорошие грамоты, выдавали Чашки, футболки, ну, в общем, э, жи- ну, проживание было хорошее ребятам, э, все удобства были предоставлены. Что я считаю, что э, турнир был проведен на высоком классе. Конечно, у меня цель не более выше, чем на Европу я буду на- готовиться. Сейчас я подготавливаюсь так постепенно и э, к лету планирую выйти на девяносто процентов своей формы, а затем на чемпионат Европы уже буду готовиться полноценно, на сто процентов буду отдавать все свои силы. А сейчас я как бы э, просто это промежуточные турниры, как бы, чтоб я не потерял форму, боевую практику получал.
Окрім Олександра, вдалі виступи за здюшорівцями Андрієм Матішем, Едвардом Костеренком, спартаківцем Віталієм Вєтровим, вихованцями клубу «Бокс-Херсон» Олександром Римаренком, Романом Житкевичем та іншими. Окрім цього, організатори турніру відмітили виступи одеської збірної, достойно оцінивши організованість та ціленаправленість гостей. Серед боксерської еліти Херсонщини на регіональному чемпіонаті були присутні вже вище названі нами тренери з ДЮСШОР Віктор Колесников та Ігор Прудніков, Володимир Дзядевич, «Бокс-Херсон», Олександр Скібінський, Цюрюпинськ, Михайло Сахаров, Асканія Нова, Григорій Андріянов, Великі Копані та інші знані функціонери боксу Таврійського краю. Серед суддівської команди спеціалісти херсонського боксу Сергій Сазонов, Анатолій Тюрін, Дмитро Мальцев, В'ячеслав Храмцов. Поряд з ними об'єктивно виконували свою роботу і представники з Одеси та Миколаєва. Чемпіонат успішно проведено та завершено. Далі на школярів-боксерів Південного регіону чекає випробування червневим чемпіонатом України.